Так, ігра запускається. Це український контент. Так, граємо ми за Болівію. Нашому створеному коаліцію, яка називає Continental UA. Залишилося тільки три коаліції. Так, ми потрошки захоплюємо Європу. У нас не, це зараз 34-й день, у нас зараз не дуже з військами. Багато полягло в Африці, але ми об'єдналися з другим кланом, щоб розбити імперію. Імперія дочекалася, поки ми ослабнемо, і напала на нас всіх. Так, це є карта Війна без меж. У нас є точки, та ми програли союзником Уругваєм і Папуа і Перу пробуємо відбити. Так, у нас тут хтось летить, летить найманці, нововведення в ігрі. Ну нічого, потрошки розвиваємося. Так, у нас є град, амфібії, БМП. І так. Піхота. Нічого. Ми подолаємо всіх. Так, у нас тут гелікоптер направляється в Європу, оскільки ми заключили союз, але не всіх, бо ми винесли Турцію, і Турція нам мстить, але ми пробуємо потрошки захопити втрачені позиції. У нас тут радар, який бачить пересування України, а також воюємо з Бенелюксом. І так, у нас щось летить. <clears throat> Зараз ми побачимо, що за ворог. Так, наше ППО вже налаштувалося. Піхота пересувається. Так. Угу. Тож, це штурмова ескадрилья. І ще летить. Ну. Так, нам потрібно ППО перекинути в Європу. Що ми і робимо. Так, створилось міст. Добре. Так, що у нас є ескадрилья? Ну, погнали.
На що спроможні. Так, наша собі піхота йде. Так. Так, літачок попадає в радіус. ППО. Так, поглянемо, що у нас внизу. Так, ніхто на нас ще не йде. Угу. Так, по військах все нормально. Так, ну. Так, чекаємо удару. Який у нас урон? Урон у нас 8,2. Так, у нас попрацює наше ППО. Бо нас каже М'янмар написав, що ми дуже слабкі. Ну, поглянемо. Я думаю, ми його заставимо здивуватися. Так, до удару ще хвилина. Так, в той час ми можемо переглянути, за скільки наші війська. Так, 2 години. 7 годин. Дуже повільно йдуть найманці. Так, радар фіксує ще приліт. Я думаю, вони так, поглянемо, звідки він летить. Він летить у нас з Праги. Я так і очікував, я вже відправив диверсію. Най знищуть йому аеропорт. Так. Що у нас тут все спокійно. Так, наш радар прилетів до союзника. І ми поглянемо. Так, що у нас тут 8 секунд. <clears throat> Так, ППО. Ай-яй-яй, ППО спрацювала. Мінус, мінус дивізія ППО елітна бойова ескадрилья. Прекрасно. Дуже прекрасно. Так, ми зупиняємося, щоб не вийти за зони. Так, у нас ще один пасажир.
Так, у нас починаємо наблюдати, що він наближається. Так, ППО у нас має аж 65 урону, що досить непогано, але замало. Тому ми ще три перекидаємо в Європу. Так, перезарядка. Надіюсь, не вспію перезарядитися до удару. Так, ми може трошки відступимо назад. Так сказати, не дамо йому так легко у нас попасти. Так, наш непереможний вже досить близько. Так, Уругвай накидує по Турції. Бурем. Не знаю, навіщо він це робить. Будемо йому писати, най перекидає війська в Європу. Там веселіше. Хоча Турції вже немає, її знищили. Так, у нас тут немає. О, яка красота летить. Скільки у вас тут? 85 життя. Ай, вдарити. Так, 14 там. Дуже прекрасно. Але, на жаль, ми не вспіємо перезарядитися. Так, прискорення робимо. Ага, він дав задню. Жалко, жалко, він побачив, що... Так, наш союзник зайшов, і ми пробуємо потопити Папу Нову Гвинею. Так, ми бачимо супротивника. У нас вже повністю флот. Пишу. Attack ships. Ships. Добре. Поглянемо, що ми пливемо, так бачимо ворога. Папу також.
Хочеть, хочеть, чекає, чомусь чекає. Попередній раз він зразу був. Тепер чомусь очікує. Ні. Пишемо нашому, що. Ой. Добре, прочитаю, буде супер. Дійсно, він попливе флоту, він аж пливе. Бачимо, бо нас вже б'ють, бо нас ударила артилерія, чомусь немає повідомлення. Нас зачепило. Ми також б'ємо. Так, це буде ще з наших, я ще граю підписано. Так, не просто. Це що? Крейсери не видно, не бачить. Чомусь не бачить. Відступаємо. Відступаємо трошки. Ще одна група. Штиму наша вона не прокачана. Пробуємо доганяти ворога. У нас ударив досить сильно. Наш союзник не грає, не ударив. Так, ворог що у нас хоче Уругвай? Україна, окей, добре. Він підтримує нашу війну в Україні. Так. Далі так, очікуємо на нашого генерала. І зараз почнемо далі просуватися Італією. Так, він ще тут хоче захопити місто. Так, ми значить доженемо. Ми з другим флотом, оскільки його чомусь немає. А пробує втекти. Ми включаємо режим, так як від нас вже сили немає ніяких сил.
Бачимо, супротивник відступає. Так, у нас дуже мало флоту. Він тягне нас вниз і вниз. Що у нас в Африці? Ми йдемо захопити Лівію. В Європі у нас помаленьку ми просуваємося до точки. Україна відступила. Видно, хоче захопити Брегенс турецький. Наше ППО охороняє нас, підходить піхота. Так, бачимо, що є в Турції війська. Бенелюкс бот і він не рухається, хоча захопив у нас тут Калаїс чомусь. Ну нічого. Так, добре. Трошки ми об'єднаємо війська, щоб просуватися далі. Наш гелікоптер вже приземлився, заправляється. Також ми на заправку, щоб об'єднати гелікоптери. Так, наші війська летять. Скоро вони не будуть. Нам знищили субмарини. Як я і казав, дуже сильний супротивник. Наші пробують ще потопити, але я думаю, що у нас нічого не вдасться. Треба збирати війська і відбиватись, що ми можемо. А можемо ми захопити в Україні точку. Тому ми направляємо всі сили сюди. Жалко. Але так, у нас ще є дві тут і одна тут. Так, у нас відступ. Перу зберегло свої кораблі. Уругвай трошки менше, я взагалі втратив. Але нічого, у нас виготовлюються Що у нас по Африці? В Африці Уругвай помаленьки захоплює турецькі міста. Ми також. Чат написав нам повідомлення, зараз прочитаємо. Так, що ми тут захоплюємо? Так, нашу локаційну пересилаємо, щоб більше вороги. Так, що ми можемо побачити, що наші ще не об'єдналися гелікоптери. Захоплюємо потрошки територію. О, ще не. І так, що у нас? Ми захопили точку України. Україна поки що знаходиться на... Хоче захопити Чад. Наші війська об'єдналися і направляються на допомогу. Гелікоптери знищують повстанців. Так, в Африці Уругвай б'є Турцію. Хоче захопити декілька міст. Тут також. Так, нам потрібно захопити наступну. Підтягуємо також станцію. Наші успішно відступають без втрат. Так, у нас вже появився град. Перемістимо сюди. Ми його викачаємо і відправимо на фронт. Для подальшої радіолокації встановили, бо ворог планує захопити всі точки і перемогти. Ми переводимо наші війська ближче до моря. Наші союзники пливуть захищати основні міста. Маленькі потихоньки. В Африці у нас захоплення триває. Та мої війська майже всі вже перекинуті в Європу. Зараз відправляється ще один загін. Так, тут ми вже захопили і захищатися будемо. Бо нас так просто тут не залишуть. Так, день доходить кінця майже. Африку так само зачищаємо. Чад буде допомагати нам у війні з Україною і Замбія. Це клан RB. Ми всі об'єдналися проти клану Naval Empire, щоб їх здолати. Нелегко нам. Так, у мене тут субмаринка побита. Так. Ми відступаємо для захисту. Так, ще посилаємо дві.
Так. Що?